Навесні у мальовничому Воловці відбулось довгоочікуване відкриття п'ятого магазину популярної мережі «ДивоЦін» в Закарпатті. Магазин відкрив свої двері для всіх мешканців краю та став справжнім подарунком, адже тепер ще більше людей мають змогу купувати різний унікальний товар за доступними цінами, не виїжджаючи далеко. «ДивоЦін» – магазин, де кожен знайде все, що потрібно для дому, сім'ї і навіть бізнесу.
Це є мережа магазинів з доступними цінами для всіх покупців. Ми працюємо також по перерахунку, з, офіційно заключаємо договори з ФОПами. Це є вигідно для малого бізнесу, для е, маленьких магазинів, які можуть закуплятися у нас е, оптом і продавати вже в себе в магазині. Магазин «ДивоЦін» – це магазин «ДивоЦін». Тут низькі ціни на все. У нас різний товар, у нас є кондитерські вироби, є гастрономія, різні крупи, приправи, хімія. Свіже м'ясо привозять три рази на тиждень – вівторок, четвер, суботу.
Асортимент вражає різноманіттям і продуманістю. Особливість нового магазину у Воловці – це можливість купувати як у роздріб, так і оптом, що робить його ідеальним місцем для господарів, підприємців і просто ощадливих покупців. Магазин «ДивоЦін» у Воловці розташований по вулиці Карпатській, сто п'ятдесят чотири А на території Технокарпат та став справжнім центром вигідних пропозицій для мешканців.
Ми перший раз нам сказали, що нормальні ціни, можна приходити сюди, зато ми прийшли.
Доступно.
Доступні ціни.
На, на наші пенсії акурат.
Що для себе сьогодні обираєте?
Для котиків, для песиків.
Хімія нас інтересує поки що.
Хімія.
Ну і так по ходу, що по ходу будемо дивитися. Магазин «ДивоЦін» дуже нам подобається.
Та непоганий взагалі. Це непоганий вибір, нормальний. Що ще? Ціни приємні. Взагалі, все в загальному плані все подобається. Так, треба, ну, треба повертатися, тому що да, ціни, то, то саме, саме головніше.
Я перше при, прийшов, приїхав в цей магазин. Все можна купити і, і дешево, просто треба мати час, все обійти, дуже багато товару. Не вспіваю.
Я вже в другому магазині. Ціни більш-менш помірні. Я ще планую повертатись обов'язково. І думаю, що не один раз, а декілька разів.
Мережа «ДивоЦін» вже встигла зарекомендувати себе у Мукачеві, Ужгороді, селах, Великих Лучках і Великому Березному. Завітайте і ви до мережі «ДивоЦін» та переконайтеся, що це місце, де ціни справді дивують.